Станом на ранок 17 грудня триває 1393-я доба широкомасштабної збройної агресії проти України. За даними Генерального штабу, протягом минулої доби зафіксовано 278 бойових зіткнень. Противник завдав 74 авіаційних ударів і скинув 179 керованих авіабомб. Також зафіксовано 3729 обстрілів, із них 75 із реактивних систем залпового вогню. Для ураження застосовано 3523 дрони-камікадзе. Авіаційні удари, зокрема, фіксувалися в районах Іванівки на Дніпропетровщині, а також Воздвижівки, Залізничного, Тернуватого та Гуляйполя на Запоріжжі. Найбільша інтенсивність атак на Покровському напрямку, де сили оборони зупинили 82 штурмові дії. Також 24 атаки зафіксовано на Куп'янському, 27 – на Лиманському, 24 – на Костянтинівському, 28 – на Гуляйпільському напрямках. На Придніпровському напрямку бойових зіткнень не зафіксовано.